Я вже кілька днів тут, але тільки зараз дійшла. Ти приходив сюди, думаючи, що зробив вибір. А потім розумієш, вибір зробив тебе. Я! Воїн Збройних сил України! Моя сила. Моя сила! Моя сила! У волі Холодного Яру! У волі Холодного Яру! Я. Я. Я коли їхав сюди, думав, що буде важче, а воно не те, щоб легко, просто все по-іншому. Я час їстер, їсти, їси спати, спиш. Нема коли на круще вдалося. Щоб у вас правильно, я не загубі, потім попа там ставити, тому, що блядь, дякую. У нас все добре, копист. Тому не Це не тюрма, ти вільна людина і маєш вільний час, щоб піти в місто, купити каву, щось перекусити, подивитись на людей. Я чекав холодної казарми, а натомість отримав кімнату, яка пахне кавою і чимось, схожим на затишок. У кожного своє місце і погляд, який шукає свого. Чувствую себе античним героєм, гривенцем, який привозмагає вот, лише і стану реальним На що ж я підписався? На війну? На армію? Ні. Я підписався на себе. На себе нового, справжнього. Бо рано чи пізно з собою все одно доведеться зустрітися. Mm cool.